Привіт, друзі! Ви на каналі Культурна братія і з вами Юля. Про пластичну хірургію можна говорити довго і багато. У всіх на це є своя думка. Демонізувати я, звісно ж, її не буду, адже це чудовий приклад досягнень сучасної медицини, особливо коли йдеться про травми та різні ушкодження. Та й взагалі для багатьох людей пластика є тою річчю, яка може їх ощасливити і подарувати їм впевненість у собі. Але іноді стаються дуже дивні випадки, які заслуговують ось таких кунсткамерних розглядів.
Вітаю вас у Кунсткамері.
І одна справа, якщо це випадковість, помилка хірурга, а інша справа, якщо це стає стилем роботи цього фахівця. Мушу попередити вас, у цьому відео, звичайно ж, будуть чутливі кадри. Сьогодні поговоримо про деяких пластичних хірургів із Туреччини і про те, як бюджетні клініки в цій країні іноді можуть руйнувати життя пацієнтів. І задумуємося, чому люди, які бачили деякі попередні роботи таких спеціалістів, все одно погодились на операцію. Такі випадки змушують нас задуматися про важливість зваженого підходу до прийняття рішень. Зокрема, це стосується і питань освіти, і майбутнього дітей, адже правильно обрані можливості можуть змінити життя на краще. Для тих батьків, які мають намір відкрити своїм дітям чудові можливості та освіту за кордоном, я хочу розповісти про цікаву програму JAMM Education у партнерстві із AYUSA, глобальним провайдером програм із міжнародного навчання та обміну студентів у США, запрошує українців віком від 15 до 17 років до програми обміну «Академічний рік або семестр у державній школі США». Програма включає навчання у престижній державній школі в США, здобуття освіти за американськими стандартами і повне занурення в англомовне середовище. Програма забезпечує проживання дітей у приймаючій сім'ї та повну допомогу у оформленні документів. Крім того, у дітей буде підтримка українських і американських менторів 24/7. І це все допоможе дитині відчувати себе в безпеці і знайти нових друзів з усього світу. За безпекою дітей слідкуватиме уряд США та ФБР. Навчання в американській школі – це інвестиція, яка окупиться сторицею. Підготовка до вступу в найкращі вузи світу, психологічна і мовна підготовка, покращення англійської мови і шанс побудувати успішне майбутнє. Взяти участь можна просто зараз. Переходьте за посиланням у описі під цим відео. Там ви дізнаєтеся більше інформації і можете подати заявку. Не втрачайте можливість змінити майбутнє дитини та відкрийте Америку разом із програмою обміну від JAMM Education. Якщо вам цікавий мій контент, то підтримайте його лайком та коментарем. А якщо ви дивитесь мої відео вже не вперше, то, будь ласка, підпишіться і поставте дзвіночок. Ви точно мали бачити в Тіктоці чи Інстаграмі, як хірургиня із турецького міста Ізмір Ферда Ерол робить дуже екстремальні носи. На її відео до і після чітко видно, що носи пацієнтів різко зменшилися в розмірах, і кінчик дуже задирається вгору. У Тіктоці її відео про ринопластику збирають мільйони переглядів, а коментатори дивуються та шокуються результатами, запитуючи, чи це жарт. Разом з тим, сама лікарка виглядає дуже щасливою і задоволеною своєю роботою. І, до речі, яким би не був початковий стан носа, чи то в жінки-пацієнтки, чи то в чоловіка, Результат на виході завжди виходить приблизно однаковий. Відомий доктор Юн на своєму YouTube-каналі вже реагував на ці операції і був дуже шокований з того, які носи отримували пацієнти. Крім того, фахівець підкреслював, що кожен пластичний хірург має свій так званий стиль виконання, який читається у кожній його роботі. В Тіктоці, звичайно ж, пішли висміювання та пародії на операції Ферди Ерол.
Oh, I personally kind of like it myself, so.
Про лікарку Ферду Ерол можна знайти офіційну інформацію на сайтах із оцінкою лікарів. Її спеціалізаціями, згідно цих сайтів, є пластика носа, вух та операції горла. А ще вона постійно робить корекцію губів і підписала навіть в своєму інстаграмі закріплені сторіс Russian Lips. Ну як без Russian? Практику вона веде у приватному госпіталі Гален при університеті Тінацтепе в місті Ізмір. Доктор Юн, який реагував на ці операції, зазначив, що ці носи нагадують йому носики мешканців міста Хувіль. Це вигадане казкове містечко із франшизи про Грінча та Хортона. Реагуючи на одну операцію з корекції носа, опубліковану на сторінці доктора Ерол, доктор Юн каже, що жінка і так була красива, хоча у неї є невеличка горбинка. І на місці цієї лікарки він просто підпилив би трошечки цю горбинку, а не робив таку масштабну корекцію. Але це, звісно ж, було за вибором пацієнтки, мабуть. Хоча кваліфікований хірург, звичайно ж, буде радити пацієнту, як краще зробити у цій ситуації. Доктор Юн пояснив, що у пластичній хірургії є таке поняття, як носогубний кут, тобто кут між губою та носом. І вважається, що у жінок ідеальний кут між губою та носом від 95 до 105 градусів, а у цієї пацієнтки вийшло цілі 123 градуси. Тобто носики дійсно занадто курносі, але головне, щоб подобалось пацієнтам. Крім того, доктор Юн запідозрив, що на одному із відео, де показано дуже круглий бульбоподібний ніс, це насправді не оригінальний вигляд носу, а накачаний анестетиками ніс, тому що анестетики додають йому об'єм. І таким чином ось до та після виглядає дуже радикальним, що, в принципі, можна вважати сфабрикованим. Але давайте ми поглянемо на результати операції цієї лікарки, коли вже пройшло 2-3 місяці. Як на мене, якщо на фото одразу після операції на операційному столі ніс виглядав шокуюче, то зараз пацієнти та пацієнтки виглядають дуже гарно, де в чому навіть інстаграмно. Найголовніше це те, що подобалось самим пацієнтам. Але ось такі операції на носі від лікарки Ферди Ерол – це лише верхівка айсберга, тому що в Туреччині є дуже багато клінік пластичної хірургії, які подекуди буквально ламають життя пацієнтів. Основними жертвами такої хірургії стають мешканці Великобританії, Ірландії та деяких інших країн Європи, в яких така медицина, пластична хірургія, є дуже недоступною та дорогою. Тому вони в пошуках дешевої медицини літають до Туреччини. Тим паче там постійно проводять різні презентації, зустрічі з майбутніми клієнтами і розповідають їм, що ось ви купляєте пакет послуг, туди входить переліт, проживання і операція, І це все дуже й дуже недорого. Я знайшла рандомні дані, що в минулому році від руки пластичних хірургів з Туреччини постраждало приблизно 300 громадян Великої Британії. Давайте ми розглянемо окремі випадки потерпілих від рук таких хірургів. Хочу наголосити, що пластична операція, як і кожна операція, це лотерея. Людині може просто не пощастити, лікар може просто вперше в житті помилитися. Це просто людський фактор. Тому це потрібно зважувати завжди. Ну от, тривожність вам я підняла, можемо продовжувати. У серпні 2020 року вчителька початкової школи Мішель Вільямс вирішила зробити, здавалося би, просту операцію на носі в Туреччині. Однак операція жінки, яка має одну дитину, пішла не за планом, і вона зазнала серйозних ускладнень, які залишили її в постійному вегетативному стані. Не маючи змоги говорити, ходити чи виконувати будь-які дії самостійно, 47-річна жінка повернулася до Великої Британії приватним санітарним рейсом і зараз живе в реабілітаційному центрі у Лондоні. Що саме сталося з Мішель на цій операції, залишається незрозумілим, але рідні подали судовий позов проти всіх учасників медичного втручання щодо Мішель. На жаль, юридичний шлях є непростим. І ось таке звернення до суду, а також оплата адвокатів є набагато більш коштовними, ніж сама операція. Юрист, який займається справою Мішель, розповідає, що її позов є обґрунтованим, але іноземцю дуже складно подати справу в Туреччині через медичну недбалість, тому що дуже важко довести цю недбалість, якщо людина не має правильних документів, або якщо вона забронювала операцію через так звану пакетну угоду. Такі пакети включають переліт, проживання та операцію. І це ускладнює ситуацію, адже хірург або лікарня не укладають прямий контракт із пацієнтом. Переважно завжди пацієнти мають оплачувати операцію готівкою та підписувати відмови від претензій, які є дуже широкими. І це значно перевищує ускладнення, які можуть виникати під час будь-яких операцій. І фактично пацієнт на цей час відмовляється від своїх медичних прав. Анджела Перкінс заплатила 8 тисяч фунтів стерлінгів за підтяжку обличчя в Туреччині, яка обернулася катастрофою, і не може закривати праве око через цю процедуру. І зараз вона вже заплатила 30 тисяч фунтів стерлінгів для того, щоб виправити операційно очі, вуха, щоку та шию. І якби хтось сказав їй, скільки це коштуватиме їй і нервів, і грошей, вона б ніколи не сіла в той літак, пояснює жінка. Спеціалісти пояснюють, що коли пацієнти із Британії та інших країн Європи їздять на консультації та операції до Туреччини, вони не мають жодного поняття приблизно, хто їх оперуватиме, і вперше бачать свого хірурга лише коли вже підписали документи та оплатили операцію. Це все виглядає дуже дивно. Сара Плат із Великобританії перенесла операцію зі зменшення шлунка в Туреччині і схудла на 76 кілограмів. При цьому у неї залишилося дуже багато шкіри, яка звисала із живота та рук. Тоді вона поїхала до Туреччини для того, щоб зробити операцію по резекції цієї зайвої шкіри. І от коли вона отямилася від цієї процедури, вона відчула дуже сильний біль. Здавалось би, після операції це діло звичайне, але вона благала свого тата, щоб він її Настільки їй було боляче. І тут мені цікаво, невже вони не могли вколоти їй анестетик? Чи, можливо, він не допомагав? І здавалося б, це дуже складні операції, комплексні, дуже багато шкіри було видалено. Не дивно, що там почався різний сепсис, який їй не обробляли. І при цьому всьому її відправили до готельного номеру, при тому, що вона благала їх залишити її ще трохи в лікарні. Але вони наполягали на тому, щоб вона пішла до готельного номеру, і там уже чоловік робив їй перев'язки. Це було дуже складно, тому що там постійно була якась сукровиця, якийсь гній, і він не міг з цим впоратися. Коли у неї почався некроз тканин, хірург погодився взяти її знову до лікарні і там провести повторну операцію. Під час операції їй вкололи місцеву анестезію, і вона бачила все, що відбувається. Зараз буде чутлива інформація. Коли вона це все бачила, лікар робив якусь маніпуляцію лазером чи чим, і він випалював тканини. І вона чула, як її шкіра шипить і горить, і це досі переслідує її в кошмарах. І от після цієї другої операції її відправили додому, давши їй довідку, що вона може знову летіти літаком. Коли вона прибула на батьківщину, одразу пішла до лікарні, і там її вже в інтенсивній терапії тримали 2 місяці. Лікарі говорили, що якби вона зволікала із цим зверненням, то могла б загинути, тому що вона отримала руйнівну інфекцію та некроз тканин. Лікарі опікового відділення намагалися врятувати її молочні залози, але праву так і не вдалося врятувати, і її довелось видалити. Ось ця реабілітація після цієї операції обійшлася їй значно дорожче, ніж сама операція. Але до Туреччини літають на операції не лише мешканці Великої Британії, але й мешканці Ірландії. Скажімо, як мешканка Дубліна Джейд Конь. Вона мала намір зробити ліпосакцію, абдомінопластику та підтяжку грудей. Вона теж, до речі, перед цим робила резекцію шлунку, що спричинило дуже сильне схуднення та обвисання шкіри по всьому тілу. Як вона розповідає, під час операції їй влили 10 пакетів крові, настільки сильною була кровотеча. Операція з підтяжки всього тіла практично коштувала їй всього лише 5 тисяч євро. А вирішила вона зробити цю операцію після зустрічі із хірургом, який проводив відкритий майстер-клас, там зустріч із людьми в Дубліні, і запрошував всіх на операцію. І коли вона записалася, прибула до Туреччини, виявилося, що лікарем, який оперуватиме її, буде не цей, хто проводив ось цю зустріч, а інший. І це вона побачила вже безпосередньо перед операцією. Коли їй повідомили, що цей лікар не може прооперувати її до суботи, а тоді був четвер, вона таки погодилась і думає, ну що, буду чекати 3 дні, 4, хай вже мене оперують. І це було фатальною помилкою, тому що замість 6 годин операції, як було заявлено, її тримали під анестезією 11 годин. І це дуже сильно вплинуло на її подальший стан. Наступного дня після операції, як вона каже, їй дали лише парацетамол. І, звичайно ж, її якомога швидше виштовхали з цієї лікарні, відправили додому. Коли вона опинилася вдома через неправильні перев'язки, а можливо через неправильно проведену операцію, у неї виник сепсис, і вона, звичайно ж, потрапила в реанімацію. Відновлення після цієї операції зайняло в неї довгі-довгі місяці з постійними щоденними кількаразовими перев'язками. З ран постійно сочилася сукровиця, гній, І це все було ну дуже-дуже жахливо. Можливо, у неї мали бути якісь протипокази до цієї операції, але вони все одно її зробили. Можливо, якби зробив інший хірург, їй було би легше. Хто знає. Так само, як і всі пацієнти цих клінік, ця дівчина не може отримати компенсацію. Все тому, що вона підписала медичну згоду, відмову від претензій. Хоча, я думаю, вона ще буде судитися. Що можна говорити про це все? Пластичні операції, звичайно ж, є великим ризиком для всіх. Інколи операція може змінити життя на краще, особливо якщо людина бачить свою самоцінність у зовнішності. Але у гонитві за дешевизною багато хто стикається із серйозними наслідками. Головним уроком у цих ситуаціях можна вважати те, що варто завжди дивитися портфоліо лікаря, перевіряти автентичність його робіт, а також дивитися, що ви підписуєте. І обов'язково цікавитись реальними відгуками. Дякую, друзі, що були зі мною. Якщо вам було цікаво, ставте лайк та підписуйтесь, а також переходьте в мої соцмережі.